Щорічно в Україні з 25 листопада до 10 грудня включно проводиться всеукраїнська акція 16 днів проти насилля. Міжнародна спільнота, громадянське суспільство, молодь, жіночі організації, бізнес-структури, журналісти та інші об'єднують свої зусилля задля єдиної мети, підвищити рівень обізнаності суспільства щодо проблеми домашнього насильства. Цятиденний період охоплює наступні важливі дати 25 листопада, Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. 1 грудня Всесвітній день боротьби зі смітом. 10 грудня Міжнародний день боротьби з корупцією. 10 грудня Міжнародний День прав людини. Не будьте байдужими, не закривайте свої вуха і очі. Не бійтесь говорити про цю проблему вголос. Вас обов'язково почують. Пам'ятайте, що шлюб це партнерство, а не рабство. Знайте, якщо б'є, не значить, що любить. Це означає, що порушує кримінальний кодекс України. Розірви коло, зупини насильство.